Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема нашого уроку – рівняння з діями віднімання і ділення, знаходження числа за його частиною. Завдання 88. Знайди половину, третину і п'яту частину від кожного з чисел 30, 90, 120. Пригадуємо, що половину позначає дробове число 1 друга. Отже, нам потрібно знайти 1 другу від 30, 90 і 120. Записуємо. Пригадуємо, щоб знайти частину від числа, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Записуємо вираз. 30 поділити на 2 і помножити на 1. Обчислюємо. 30 поділити на 2 дорівнює 15 і помножити на 1 дорівнює 15. Наступний вираз. 90 поділити на 2 і помножити на 1 дорівнює 45. Наступний вираз. 120 поділити на 2 і помножити на 1 дорівнює 60. Далі нам потрібно знайти третину від кожного з чисел 30, 90 і 120. Пригадуємо, що третину позначає дробове число 1 третя. Отже, нам потрібно знайти 1 третю від кожного із чисел. Щоб знайти частину від числа, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Записуємо вираз 30 поділити на 3 і помножити на 1. Дорівнює 10. Наступний вираз 90 поділити на 3 і помножити на 1. Дорівнює 30. Наступний вираз 120 поділити на 3 і помножити на 1. Дорівнює 40. Далі нам потрібно знайти п'яту частину від кожного з чисел 30, 90 і 120. Знову ж таки, пригадуємо, щоб знайти частину від числа, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Записуємо вирази. 30 поділити на 5 і помножити на 1 дорівнює 6. 90 поділити на 5 і помножити на 1 дорівнює 18. 120 поділити на 5 і помножити на 1. Це дорівнює 24.
Завдання 89. Обчисли. Перше. Пів кілограма яблук коштує 8 гривень. Яка ціна яблук? Друге. 10 хвилин – це чверть великої перерви. Яка тривалість великої перерви? І третє. Третина уроку у п'ятому класі становить 15 хвилин. Яка тривалість уроку у п'ятому класі? Отже, перше, що нам потрібно дізнатися, це ціну яблук за 1 кілограм. Нам відомо, що пів кілограма яблук коштує 8 гривень. Пригадуємо, що пів кілограма – це є 1 друга, а нам потрібно знайти ціну 1 кілограма. Отже, ми знаходимо число за його частиною. Щоб знайти число за його частиною, потрібно помножити частину на знаменник і поділити на чисельник. Отже, ми 8 множимо на 2 і ділимо на 1. Це дорівнює 16 гривень. Пояснюємо, ціна яблук. Друге, нам відомо, що 10 хвилин – це чверть великої перерви. Яка тривалість великої перерви? Пригадуємо, що чверть – це 1 четверта. Нам відомо, що 1 четверта – це 10 хвилин. Нам потрібно знайти тривалість цілої перерви. Отже, щоб знайти число за його частиною, нам потрібно цю частину помножити на знаменник і поділити на чисельник. Записуємо 10 помножити на 4 і поділити на 1. Це дорівнює 40 хвилин. Пояснюємо тривалість великої перерви. І третє. Третина уроку у п'ятому класі становить 15 хвилин. Яка тривалість уроку у п'ятому класі? Отже, якщо нам відомо, що третина уроку, тобто 1 третя уроку, становить 15 хвилин, то тривалість цілого уроку нам потрібно дізнатися. 1 третя – це частина. Щоб знайти число за його частиною, нам потрібно цю частину помножити на знаменник і поділити на чисельник. Отже, ми 15 множимо на 3 і ділимо на 1. Це дорівнює 45 хвилин. Пояснюємо тривалість уроку у п'ятому класі. Завдання 90. Розв'язати рівняння. Записуємо перше рівняння. Х відняти 395 дорівнює 0.
Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Невідоме у нас зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. Записуємо х дорівнює 0 плюс 395. Обчислюємо х дорівнює 395. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо у перше рівняння наш корінь і робимо перевірку. 395 мінус 395 дорівнює 0. І записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій, тобто 0 дорівнює 0. Наступне рівняння 540 поділити на y дорівнює 9. Пригадуємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Потрібно ділене поділити на частку. Y дорівнює 540 поділити на 9. Обчислюємо, y дорівнює 60. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. І підставляємо наш корінь у перше рівняння, виконуємо перевірку. 540 поділити на 60 дорівнює 9. Записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій частині. 9 дорівнює 9. Наступне рівняння. Z поділити на 11 дорівнює 10. Пригадуємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Нас невідоме ділене. Що потрібно зробити, щоб знайти невідоме ділене? Потрібно частку помножити на дільник. Z дорівнює 10 помножити на 11. Обчислюємо, Z дорівнює 110. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення z у перше рівняння і виконуємо перевірку. 110 поділити на 11 дорівнює 10. Записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій частині. 10 дорівнює 10. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!